Усі ці речі на вітрині марокканського магазину виготовлено з переробленого пластику, картону чи паперових відходів. Сотні кілограмів сміття перетворюють на корисні речі. Одна благодійна організація разом із місцевими компаніями допомагає очистити від сміття вулиці Касабланки.
Коли ми ходимо вулицями, всюди на землі бачимо відходи.
Les déchets qui sont vraiment partout jetés par terre. On trouve des personnes qui sont de plus en plus malades par les maladies respiratoires.
Ми бачимо, що в морях пластикових відходів більшає. Бачимо дедалі більше риби із пластиковими соломинками чи пакетами у шлунках.
On voit que nos mers, les niveaux de déchets plastiques augmentent de plus en plus.
Усе це нас обурює.
Пластикові відходи сортують за кольором і розміром. Потім їх подрібнюють і перетворюють на пасту, з якої роблять столи, олівці та стільці. У другій майстерні папір подрібнюють і занурюють у воду на кілька годин. Отриману масу висушують.
З цього паперу ми можемо зробити візитки, коробки та блокноти. На візитки в нас йде від 1 до 2 днів, блокноти робимо за 3 дні.
Крім цехів із перероблення пластику, паперу і картону, створили ще ткацький. Із сировини виготовляють сумки, килими, килимки, подушки, ремені і навіть взуття.
Сировина – це відходи, тому потрібен процес сортування й очищення. Він складний, після цього можемо ткати.
У компанії працює 20 працівників. Вони виготовляють від 8 до 100 виробів за день. Вартість однієї речі в магазині від 4,5 до 200 доларів. Компанії, які співпрацюють з організацією, кажуть, що в них щодня накопичується від 100 до 200 кілограмів відходів, 60% із них – пластик.
У першій половині 2022 року ми відправили нашому партнеру коло 650 кілограмів пластику для перероблення, а також коло 450 кілограмів паперу і картону.
За 5 років організація переробила коло 70 тонн відходів. Але їх більшає. Наразі вона намагається укласти нові контракти з іншими компаніями.